Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Від закупки продуктів до приготування їжі у школах та дитсадках впроваджують автоматизовану систему харчування. Смачно і корисно свято Спаса відзначили молитвою та медовим ярмарком. Алергія атакує, як пережити кінець літа без свербежу та дискомфорту. Збери дитину в школу. Фонд «Допоможемо дітям» зібрав понад сотню шкільних наборів. У школах та дитсадках республіки з'явиться нова автоматизована система обліку харчування. Мінцифри курирує розробку комп'ютерної програми. Вона спростить облік і контроль всіх процесів, пов'язаних з харчуванням.
В школе, допустим, питается определенное количество детей.
Работник пищеблока указывает на сегодняшний день, на завтра, на послезавтра, сколько планируется питаться детей.
У школі, припустимо, харчується певна кількість дітей. Працівник харчоблоку вказує на сьогоднішній день, на завтра, післязавтра, скільки учнів планує харчуватися.
Система рассчитывает, исходя из типового меню на определенный день, рассчитывает объем необходимых продуктов, показывает, что есть у пищеблока в наличии, чего нет, что необходимо заказать.
Виходячи з типового меню на певний день, система розраховує обсяг необхідних продуктів, показує, що є у харчоблоку в наявності, чого немає, що необхідно замовити.
Оформляет заявку, соответственно, заявку попадает в организацию вышестоящую. И та обеспечит Ростислава поставку, либо закупку поставку, либо непосредственно связь с поставщиком, если портящиеся товары.
Завдання харчоблоку – вводити кількість дітей, бачити залишки продуктів і скільки ще потрібно.
И, соответственно,
Зараз фахівці розробляють типове меню. Воно буде єдиним для всіх шкіл і окремо для всіх дитячих садків. Працівникам їдалень не потрібно буде заповнювати велику кількість звітів, таблиць за нормами харчування та інших документів.
Основная задача людей на пищеблоках – это готовить хорошую, качественную, вкусную пищу.
Основне завдання людей на харчоблоках – готувати хорошу, якісну, смачну їжу.
документация – это важная часть работы, но она не должна отнимать значительное количество времени.
Документація – це важлива частина роботи, яка не повинна забирати великої кількості часу.
И вот система позволяет весь этот учет автоматизировать до уровня введите цифру, нажмите ОК, дальше система все посчитает и выдаст вам готовый результат.
Ця система дозволяє увесь цей облік автоматизувати до рівня «введіть цифру і натисніть ОК». Далі система все прорахує і видасть готовий результат.
Инициатором была.
Ініціатори розробки автоматизованого обліку Держадміністрація Бендер і міське управління харчування. З вересня систему будуть апробовувати в одній зі шкіл та дитячому садку міста. До кінця року до неї підключать всі організації освіти Бендер. З початку 2026-го систему почнуть впроваджувати по всій країні. Меліорація та відновлення лісосмуг – головна тема зустрічі прем'єра Олександра Розенберга з представниками громадської палати. До цього поливного сезону підготували 70 насосних станцій, з них працюють 68. У Придністров'ї під зрошенням 35 тисяч гектарів землі. Щоб насосні станції працювали максимально ефективно, потрібно охопити ще 15 тисяч. Питання будуть опрацьовувати.
Ще одне питання – відновлення лісосмуг. Вони захищають родючі шари ґрунту від вивітрювання, допомагають зберігати вологу. Для врожаю тільки плюс. У планах на наступний рік висадити нові дерева, саджанці місцеві. Наприклад, у нас вирощують гібридну тополю. Вона невибаглива і швидко росте. За планом висаджувати дерева і доглядати за ними будуть самі аграрії. Держава допоможе з поливом лісосмуг. Переговори між Трампом і Путіним на Алясці 15 серпня в п'ятницю зустрінуться президенти Росії і США. Як геополітичні події позначаться на Придністров'ї і чого чекати від Молдови? Мита, обмеження з експорту, питання з поставками газу. З якими викликами ще може зіткнутися наша країна? На ці питання відповіла Олена Бобкова, доктор соціологічних наук.
Нам не нужно ожидать,
Нам не потрібно очікувати дуже великих або різких змін щодо Придністров'я, тому що важливим гравцем у контексті придністровської долі є ЄС. І якщо розмови Трампа з лідерами європейських країн якось пом'якшать ситуацію, можливо, призведуть до такого більш миролюбного настрою. Звичайно, у цьому контексті можна буде очікувати, що і ситуація з Придністров'ям все-таки буде якось спокійніша і трохи покращиться.
дается такая установка, что ли, для населения.
Дається така установка для населення про те, що відмова від російських енергоресурсів – це якась уявна свобода. Хоча всі опозиційні політики відкрито заявляють, що Молдова споживає все той же російський газ, тільки перекуплений тричі у постачальників незрозумілим чином. Це схеми наживи, люди будуть платити і вже платять величезні гроші.
Pridnestrovie всегда говорит о мирном.
Придністров'я завжди говорить про мирне врегулювання, про те, що потрібно домовлятися, про те, що потрібно всі проблеми наші з Молдовою вирішувати мирним шляхом.
Алергіки рідше виходять на вулицю. Лікарі ламають голову над протиотрутою. У Придністров'ї цвітіння амброзії. Її пилок викликає важкі бронхіти аж до нападів задухи, навіть у тих, хто раніше не страждав алергією.
Сезон цвітіння амброзії в розпалі, алергіки вже звертаються до фахівців.
Те аллергики, у кого есть проблемы, которые четко знают, что у них аллергия на цветение сорняков, они уже обращаются.
Ті алергіки, у кого є проблеми, які чітко знають, що у них алергія на цвітіння бур'янів, вони вже звертаються.
Но, как мы всегда говорим аллергологи, что нужно обращаться за 2 недели до предполагаемого цветения.
Але як ми, алергологи, говоримо, що потрібно звертатися за 2 тижні до передбачуваного цвітіння, для того, щоб симптоми не були такими яскравими саме в період цвітіння, а це виходить у нас середина липня.
То есть для того, чтобы симптомы не были такие яркие в период цветения, то необходимо за 2 недели до предполагаемого.
Якщо ви не впевнені, у вас симптоми алергії чи якесь інше захворювання, необхідно звернутися до терапевта.
У аллергии симптомы – это в первую очередь заложенность носа, выделение из носа.
В алергії симптоми – це передусім закладеність та виділення з носа, свербіж очей, сльозотеча, чхання, може й бути й кашель.
Выделение из носа могут слизистые быть, водянистые, иногда может быть даже желтоватые, зуд носа, зуд глаз, слезотечение.
У деяких пацієнтів напади задухи, також висипання, свербіж шкіри.
Але потрібно знати, якщо алергік приходить до лікаря в період цвітіння амброзії, прибирається лише симптоматика.
Понятие лечить или не лечить, что это такое?
Поняття лікувати або не лікувати – що це таке?
Когда пациенты приходят к аллергологу уже в период цветения, мы убираем симптоматику, ту, которую я вам перечислила.
Коли пацієнти приходять до алерголога вже в період цвітіння, ми прибираємо симптоматику, а лікування саме полягає в АСІ-терапії.
А лечение само заключается в АСИТ-терапии. Это аллергоспецифическая иммунотерапия причинозначимым аллергеном.
Це алерген-специфічна імунотерапія причинознавчим алергеном, тобто вона не проводиться в період цвітіння бур'янів.
То есть она не проводится в период <clears throat> цветения.
АСІТ-терапія дійсно дає шанс на одужання, кажуть лікарі, але проводити її потрібно, коли в повітрі ще немає пилку.
Сьогодні православні християни святкують Маковія або ж Медовий Спас. Зранку біля церков збиралися люди, аби освятити мед, мак та макові вироби. На службі у Хрестовоздвіженському храмі побувала і наша знімальна група.
Сьогодні віряни йшли до храмів з традиційним набором – у кошиках трави, мак та мед.
Мед и булочки с маком.
Мед, булочки з маком, в основному мед і мак святять. Прийшли свято розділити, це традиція наша народна.
Мы приходим каждый раз всегда.
Щоразу приходимо у храм Божий набратися сил, здоров'я, розуму. Сьогодні освячується мед і квіти, а 19 серпня у нас освячується виноград і яблука. Саме мед вважається головним атрибутом свята. Після освячення ці солодкі ласощі, окрім корисних природних властивостей, набувають ще й цілющих.
Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь.
Первое приношение
Перше принесення меду, на нього читається особлива молитва сьогодні. Освячується він святою водою, і народ забирає ці благодатні дари, аби протягом року вживати і для оздоровлення тіла та душі. Цим пояснюється і назва «Медовий спас». Сьогоднішнє свято ще називають винесенням чесних древ животворчого Хреста Господнього. Владика Сава розповідає про його історію.
в те годы.
У ті роки було дуже багато язв і морів, все через спеку. У Константинополі винесли хрест для того, щоб люди могли поклонитися. Після цього хвороба відступила. Господь допоміг місту і народу. Напередодні увечері ми його винесли з вівтаря і сьогодні просили Бога звернути увагу на наше місто, народ, щоб він зберігав і в мирі, і в благополуччі. Відсьогодні у вірян розпочинається Успенський піст. Він вважається найкоротшим і найсмачнішим, але за суворістю не поступається великому строгому. Завершиться піст 28 серпня на Успіння Пресвятої Богородиці, а другий яблучний спас вже за кілька днів, 19 серпня.
А у Бендерах сьогодні продавали десятки видів ароматного меду від світлого до темно-коричневого. Разом з медом можна було прикупити і інші продукти бджільництва. У місті пройшов традиційний ярмарок. Щороку на медовий спас його проводять на центральній площі міста.
Бендери – площа визволення, ярмарок меду. Ці корисні солодощі тут можна купити хорошої якості і за ціною нижчою за ринкову – від 70 до 150 рублів за кілограм. Найдорожчий – травневий мед. Розповідають, що збирають його, коли бджоли харчуються тільки нектаром ранніх весняних квітів. Таких медоносів мало і меду виходить небагато. Зате на прилавках десятки інших сортів цих ласощів.
Липовый и
Липовий і в сотах. У сотах навіть не знаю, який, але смачний. Ми вже не раз брали. На зиму купуємо у великих кількостях, тому що чай з медом завжди п'ємо. Ми і пергу беремо постійно, діткам даємо як цукерки, вони їдять.
Перга – це пилок рослин, зібраний бджолами. Її різнокольорові кульки дійсно нагадують цукерки, але користі в них в рази більше.
Это комплекс витаминов.
Це комплекс вітамінів для підняття імунітету, для здоров'я, для загального тонусу. Ось горішки ми зробили, обсмажений волоський, це фундук, залитий медом. Це все для здоров'я, це все корисно, це все потрібно їсти.
Ірина Корольова з чоловіком медом займається вже років 20. Розповідає, що бджільництво – виробництво безвідходне. Всі продукти від бджіл корисні – мед, віск, прополіс, маточне молочко.
Это пчелиный подмор.
Це бджолиний підмор, його люди приймають теж для зміцнення здоров'я у вигляді настоянок, п'ють і натирають суглоби, у кого проблеми з суглобами.
У монастирській крамниці мед квітковий, акацієвий, різнотрав'я і не тільки. У жіночого монастиря Петра і Павла своя пасіка, біля неї ріпакові поля.
рапсовый мед очень полезный, он
Ріпаковий мед дуже корисний, він не дає алергію. У нас ще є глюкоза, вона дуже корисна теж, зміцнює серце і для мізків, щоб пам'ять була доброю. Глюкоза – це ось коли збирають мед, вверху збирається плівочка, як піна, вона найкорисніша.
Цього року на медовий ярмарок в Бендери привезли свою продукцію більше двох десятків бджолярів з усього Придністров'я. Наступний солодкий базар тут відбудеться 19 серпня на Яблучний Спас.
Вчителька математики і класна керівниця, дружина і мати, а ще ровесниця Придністров'я. Анна Штєфирца народилася і виросла в Кам'янці. Після закінчення ПДУ повернулася працювати в рідне місто. Майже 10 років трудиться в школі і прищеплює любов до батьківщини юним придністровцям. Історія кам'янчанки в рубриці «Обличчя Придністров'я».
Анна Штєфирца гортає сімейний альбом. Ось її перший день народження, а тут же шкільні роки, весілля, народження сина і дочки. На фото всі найважливіші дати і події, і всі пов'язані з Придністров'ям.
Чувство.
Почуття гордості, радості, розуміння того, що я ровесниця Придністров'я, що я народилася у тому ж році, коли і наша республіка, і мені вже стільки років, і я все-таки залишаюся патріотом своєї батьківщини. Я тут живу, працюю, тут моя сім'я, діти і все те, про що я могла мріяти.
З дитинства Анна мріяла стати математиком. Як і старша сестра, вступила до Придністровського держуніверситету. Там отримала професію і зустріла майбутнього чоловіка. Разом вони вже 15 років. Відзначили кришталеве весілля. Виховують двох дітей. Старший Сергій вже в 9 класі. Дочка Олена тільки йде в школу.
Я счастливая.
Я щаслива, я вважаю, що я щаслива, тому що я всього, чого хотіла, домоглася. Я хотіла будинок, він є, хотіла саме першого сина, потім дочка є, робота. Все те, до чого я прагнула, все у мене є.
Анна працює вчителькою математики та інформатики в Кам'янській третій школі, а ще й класна керівниця. У 2022 році володарка премії президента для молодих педагогів.
Это была гордость, это была радость за свои успехи, за свои достижения, потому что собирала портфолио, прикладывала усилия, показывала свое где-то мастерство, давала открытые уроки, внеклассные мероприятия на районном уровне, на школьном, внутришкольном уровне.
Це була гордість, це була радість за свої успіхи, за свої досягнення. Збирала портфоліо, докладала зусиль, показувала всю свою майстерність, давала відкриті уроки, позакласні заходи на районному рівні, на шкільному внутрішньому рівні. Намагалася всіляко бути кращою, показувати приклад.
Зараз Анна Штєфирца готується до нового навчального року. Цьогоріч у неї випускний 9 клас. А свій день народження і 35-річчя республіки відзначить в рідній Кам'янці разом з родиною.
Канікули тривають, а разом з ними і літній підробіток для школярів. У Слободзеї досі трудяться більше 20 учнів, розчищають від сухої трави міські стадіони і парк Перемоги. На що планують витратити зароблені гроші, дізнавалася наша знімальна група.
Слободзея. Ось уже третій день в парку Перемоги і на стадіоні російської частини працюють школярі. На літньому підробітку 21 підліток. Прибирають суху траву, очищають стадіон від бур'янів і вивозять сміття. Саша і Віка – подруги, трудяться біля школи футболу. Кажуть, працюють для того, щоб зробити рідне місто чистішим і кращим.
Такие уже более.
А такі вже більш другорядні причини – це хороша нагода, наприклад, підзаробити. Роблю це, щоб не сидіти на шиї у батьків і мати якийсь свій базовий мінімум, щоб я могла його витрачати на себе під час навчання.
Працюють підлітки всього по 4 години, вранці, поки не жарко. Зарплата 800 рублів за 10 днів. З працевлаштуванням на літній період допоміг Центр соціального страхування.
Как по мне, это вполне приличная сумма для нашего возраста.
Як на мене, це цілком пристойна сума для нашого віку.
Хочу подзаработать на свои хотелки, как-никак в школе подзаработать, чтобы было что тратить в школьный период на вещи, на бижутерию тоже.
Хочу заробити на свої потреби, як-ніяк, щоб було на що витрачати у шкільний період. На речі, на біжутерію тож.
Майданчиків в місті багато, роботи вистачає на всіх. Для школи футболу така допомога теж дуже доречна, тим більше, що працювати разом завжди веселіше і швидше.
Дети, которые вырастили
Діти, які виросли на цій землі, вони з душею працюють за спортивний комплекс, відповідають, а двоє двірників відповідають за всю територію, яка знаходиться у підпорядкуванні школи. Це ось парк, територія біля школи. Це дійсно дуже велика площа, аби за всім угледіти, треба більше штатних одиниць.
Вікторія теж на підробітку, каже, зароблені гроші витратить на нові книги. Дівчина віддає перевагу художній літературі.
Этих денег, которые здесь заработаю, хватит частично на то, чтобы купить книгу.
Цих грошей, що я зароблю, вистачить частково на те, щоб купити собі книги.
Есть цикл книг из 5 и 3 книг. То есть два цикла я хочу.
Є цикл з 3 і 5 книг, тобто 2 цикли, і я хочу їх придбати.
Літній підробіток у слободзейських школярів до 25 серпня. Всього за цей час в районі працевлаштували 232 підлітки. 140 відпрацювали в червні, 92 – у серпні. Найбільше бажаючих підробити було з ближнього хутора, Первомайська, Карагаша і села Глиного.
Фонд «Допоможемо дітям» проводить благодійну акцію «Збери дитину в школу». Її організовують щоліта. Минулого року зібрали понад 100 шкільних наборів. У них входять канцтовари і навіть шкільна форма.
11-річна Юля з багатодітної сім'ї живе в Терновці. Цього року переходить до 4 класу. Підготуватися до школи їй допомагає благодійний фонд «Допоможемо дітям». В подарунок уся потрібна канцелярія.
Я люблю пластилін, тому що з його допомогою можна що-небудь зліпити, різних чоловічків або квіточки. Мені подарували ось такий папір кольоровий, лінійку, олівці різних кольорів та фарби.
У кожному такому наборі зошити, альбоми, фарби, кольорові олівці та ручки. Для деяких підопічних навіть шкільна форма. Частину необхідної канцелярії закуповують співробітники фонду, частину приносять люди.
Очень большая помощь. Спасибо за поддержку, что
Дуже велика допомога, дякую за підтримку, бо канцтовари дійсно дорогі. І не тільки канцтовари, а й одяг недешевий.
Благодійний фонд «Допоможемо дітям» збирає дітей до школи вже сьомий рік. У списку одержувачів більше сотні школярів з багатодітних і незаможних сімей.
Работа нашего фонда направлена на оказание.
Робота нашого фонду спрямована на надання допомоги дітям і сім'ям, які опинилися в складній життєвій ситуації.
Чимало людей вже знають про нашу акцію і навіть заздалегідь телефонують і запитують, коли можна взяти участь, надати якусь допомогу. У нас залишилися в хорошому дуже стані шкільна форма, одяг, деякі хочуть купити канцтовари, а хтось хоче пожертвувати фінанси.
Приєднатися до акції можуть усі охочі, принести канцелярію, одяг або перерахувати будь-яку суму. Інформація в інстаграм фонду та за телефоном у Тирасполі 50 800.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.